Є знижки представляють коко знижки травня на Магнибам 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Нефробам 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Головне на ранок до вашої уваги. Вітаємо. Атаки з повітря зазнала цієї ночі Росія, держава-терорист. Серія вибухів була у Новоросійську на узбережжі Чорного моря. Місцеві пабліки оприлюднили ось це відео з моментами атаки. І згодом зайнялася пожежа. У місті було близько двох десятків вибухів. Є прильоти по порту та по нафтобазі. На ранок офіційно стало відомо, що в місті Новоросійську не працює громадський транспорт. Ну і також під ранок дрони успішно атакували нафтопереробний завод в місті Туапсе Краснодарського краю Росії. Сталося займання. Місцеві жителі нарахували в повітрі близько десятка безпілотників. А ще відомо про нічну бавовну у тимчасово окупованому Криму. Збитий безпілотник влучив в обладнання Севастопольської підстанції, внаслідок чого сталося часткове відключення електроенергії. Ну і росіяни атакували шахедами Харків. Близько опівночі в місті було кілька вибухів. Працювала ППО. Як повідомив голова Харківської ОВА Олег Синєгубов, росіяни завдали безпілотниками по обласному центру щонайменше 5 ударів. Зафіксовані влучання в Основ'янському та Новобаварському районах Харкова. Виникла пожежа, а згодом був ракетний удар. Інформації про постраждалих не надходило. Російські військові беруть у полон цивільних у Вовчанську у прикордонні Харківщини. Про це повідомив очільник МВС Ігор Клименко. Найбільш активні бої у північній частині міста. За словами міністра, окупанти, які намагалися закріпитись у Вовчанську, не дозволяли місцевим мешканцям евакуйовуватися. Людей почали викрадати і заганяти до підвалів. Також відомо про перші розстріли цивільних російськими військовими. Зокрема, як зазначає Ігор Клименко, один із мешканців Вовчанська відмовився виконувати команди загарбників і втекти від них. Росіяни його вбили. За цим фактом поліція відкрила кримінальне провадження. З прикордоння Харківщини продовжується нині евакуація цивільного населення. Ситуацію прокоментував і президент Володимир Зеленський. Уривок.
Завдяки нашим силам, нашим заходам вдалося додати впевненості напрямку Вовчанську. Але російські обстріли не припиняються. Загрози є. Сьогодні, зокрема, був поранений керівник адміністрації Вовчанську. Наші контрударні дії тривають, тривають і в інших районах в прикордонні Харківщини. І наших результатів у відбитті штурмів, у знищенні окупанта має стати більше.
Україна буде жити з дефіцитом електрики наступні 2 роки, а нинішні відключення світла триватимуть кілька місяців. Такий прогноз роблять експерти енергоринку. За словами радника прем'єра Юрія Бойка, взимку дефіцит в енергосистемі буде навіть за високих температур. Експерт пояснив, що через масовані російські обстріли енергетичної інфраструктури графіки відключення споживачів були невідворотні. Критична нестача електроенергії буде відчуватися в Україні до серпня-вересня цього року. Якою ж ситуація буде цієї осені? Послухаємо пояснення експерта.
Серпень-вересень я очікую незначне покращення в силу там різного набору факторів, починаючи від виходу з активної фази ремонтів. В системі буде присутня велика кількість сонячної генерації. Додаткове навантаження в енергосистемі, яке традиційно виникає в найбільш гарячі літні місяці, знизиться.
Президент ветував закон, який дозволив би роботодавцям звільняти своїх працівників за неінформування про контакти з родичами у Росії або на окупованих територіях. Законопроєкт Володимир Зеленський повернув до Верховної Ради. Пропозиції президента має розглянути профільний комітет. Ну і повторно винести на голосування. Нагадаємо, парламент ухвалив цей закон 25 квітня. Одна з норм передбачала право роботодавців звільняти своїх робітників, якщо ті не повідомили керівництву про свої зв'язки з людьми на тимчасово окупованих територіях. Правозахисники наголошували, що цей пункт міг спричинити утиски і стигматизацію тих, хто має родичів в окупації, а також людей, які досі там зареєстровані, але виїхали за кордон. А тому просили президента накласти на закон вето. В Україні почали вклеювати у військовий квиток штрих-код. Такий код автоматично присвоює кожному військовозобов'язаному загальнодержавний реєстр «Оберіг». Вклеєний номер свідчить, що людина виконала вимоги закону про мобілізацію та оновила дані у ТЦК. У Генштабі пояснили, співробітники ТЦК мають змогу підключитися до бази або в телефонному режимі з'ясувати з оператором реєстру щодо оновлення даних військовозобов'язаного. Хто не має військово-облікового документу, невдовзі видаватиметься документ нового зразка. Найшвидше сполучення між Львовом і Варшавою Укрзалізниця назвала пасажирський потяг через Раву-Руську. Маршрут є найбільш надійним, адже час на прикордонно-митний контроль є фіксованим. До години має на перевірку українська сторона і не більше як 2 години закладено в графік для польських прикордонників. Поїзд до Варшави відправляється з Коломиї. До кордону він має 9 зупинок, зокрема у Львові та Івано-Франківську. Від Рави-Руської до Варшави дорога займає 8 годин. По прибуттю до Варшави можна пересісти на поїзди у напрямку аеропортів Шопен і Модлін.
а також інших польських міст. У зворотньому напрямку потяг відправляється по 9 вечора. І вранці прибуває до Львова та Коломиї. Укрзалізниця звертає увагу на те, що у Раві Руській треба робити пересадку. Квитки на два потяги можна придбати одночасно. Вартість поїздки потягом трохи більше 1400 гривень. На півдні України відкрили оновлений пункт пропуску Рені, що на кордоні з Молдовою та Румунією. Після реконструкції міжнародний автомобільний пункт пропуску запрацював по-новому. В сторону Молдови прикордонний та митний контролі проводяться спільно в одній точці на українському боці. Це дозволить збільшити пропускну спроможність цієї ділянки кордону. І свій перший офіційний портрет представив король Великої Британії. На полотні заввишки 2,5 метри Чарльз III тримає руки на рукояті меча, на його плечі можна помітити метелика. І от робота над такою картиною почалася, коли Чарльз був ще принцем Уельським. Та далеко не всі оцінили цю картину. Багато шанувальників королівської сім'ї її розкритикували. Буцімто Чарльз нагадує їм лиходія або сатану з пекла. Інші висунули версію, що таким чином король хотів підкреслити свою спорідненість із володарем Валахії Владом III, відомим також як Дракула. Ще в 2012 році Чарльз заявив, що в його жилах тече трансильванська кров. А ми рухаємося далі, друзі. Оновлений випуск майже за годину. Сніданок з 1+1, ваша точка опори, будьте з нами.